Треба, люди просять відео, як то ми робимо. Прораб лізе провіряти плотність ґрунту і історію підчистку основання. Файно, тут треба файно зачищати, пацанчик. Що це сипеться земля?
Чекай, ще не
Якого хера воно сипеться тут? Зачищати так, щоб вообще, щоб я землі тут не бачив, що сипеться. А тут що? Тут треба ще глибше. Ще глибше. Копаємо, поки я не скажу хватить. Тут физ замочила землю, тому хата й просіла. Ще копаємо, пацанчики. Лайки ставимо, по-любому. От, замінили ґрунт під фундаментом, зробили армування, оцей слой бетону. Бачите, там шістдесят сантиметрів десь землю, розширили основання. Тут для другого. Затрамбуємо це, землю послойно назад. Захватками робили, слідуча черга до цього вугла. Тут перед засипкою пленку ота два слоя сто п'ятдесят мікрон, щоб пленка була від ґрунту до фундаменту. А тут буде потім вимощення, під вимощенням Е П П С, він і гідроізоляція, і теплоізоляція, і зменшення пучення. Підсилення фундаменту, вугол пішов в роботу. А ну-ка, колега, відоси для експертів. Вони арматура виходить звідти, звідти, зв'язується каркасиком, буде плашка така офігенна. Лайки ставимо. Що скажеш, ти ж лучше знаєш.